Робимо зараз з вами, по суті, техніку на роботу, на роботу з переконаннями. Я не маю, давайте пишемо, я не маю достатньо там, або пишете там тої суми, яку би ви хотіли, але ви її не маєте. Та? Я не маю достатньо грошей за те, що ви маєте. Що мозок е, е, з'єднав в зв'язці з грошима? Я, скоріш за все, боюсь цих грошей. Супер, дякую. Е, дякую. Так, е, Людмила, добрий вечір. Добрий вечір. Е, Вікуся, я вам поясню, ви не боїтеся грошей. Ми ніхто не боїмося грошей. Е, ми робимо, ми боїмося нової якості життя. Тому що коли будуть нові гроші, то доведеться по-іншому жити, по-іншому взаємодіяти з іншими людьми. Тому, коли ми чогось не маємо, повірте, нашому несвідомому, та, це ж зміни, е, нашому несвідомому вигідно е, жити без чогось. Та? І з другої сторони, коли ми щось маємо, наше несвідоме це теж обрало. Тобто, якщо ми маємо хронічні постійні хвороби, борги, е, відчуття невпевненості, е, відчуття... М- там щось мене не виберуть, відчуття, Боже, хто, хто там що скаже, мені обідно і боляче, ще щось. Нашому несвідомому е, вигідно це мати. Вигідно. Так, я хочу краще жити. А, і бачите, що вигляд, виходить? Я хочу краще жити, але я боюся грошей. А гроші покращують життя, вони не можуть його погіршувати. Розумієте? І виходить, що е, і, і, і теж можна розібрати, а краще жити то як? Чи це більше відпочивати? Чи це більше себе розвивати? Чи це, е, наприклад, більше проводити час з близькими? Та? Тобто, що ми вкладаємо в поняття краще? Теж це треба для себе розбирати, бо мозок нас трошки в тому може, ну, якби, е, дурити. Допустимо, ви знаєте, дуже є багато е, нав'язаних мрій. Тому що ми зараз бачимо більше можливостей, а можливостей до чого? От що ви зчитуєте, от конкретно, та? Е, якби в мене була можливість така-то, така-то, то, то що би я в житті поміняла? В плані не економити. А, ви знаєте, та, бо коли ми економимо, то там включається стан. Там включається стан страху, і там включається переживання за майбутнє, і таке, я називаю цей стан такого нещасності. Та? Тобто ти собі зараз щось хочеш, але ти не можеш дозволити. І, відповідно, відчуваєш себе там сумно, відчуття, типа, може обідно, може боляче, та? Ну, ну, що я собі там не можу дозволити то-то, то-то, то-то. От, і м- Коли ми, коли ми починаємо, коли ми це бачимо, тобто, щоб не економити, то потрібно більше заробляти. Щоб більше заробляти, то потрібно по-іншому мислити і діяти. Розумієте? Я не про успішний успіх. Я не про те, що ви зараз тут сядете, помедитуєте і вам там мільйон на голову впаде. Не впаде. Гроші – це звичайна математика. Це гроші – це, скажімо так, внутрішній дозвіл змінити якість свого життя. Ми змінюємо якість свого життя, коли ми змінюємо себе як особистість. Стара особистість зі старими переконаннями, старими законами, зі старими страхами не дасть вам заробити нові гроші. Крапка. Просто не дасть.